Ну, це в нас є декілька різновидів, бачиш? Є темно-зелена, є мікс зеленої, це теж окремий е, список. А зараз ми будемо міксувати ще з іншим кольором. Добавляємо жовтий пісочний, додаємо трошечки чорного, додаємо зеле- зелені, і, ну, щоб воно було згідно ландшафту. Що в нас вже це все нарізано, не треба. Ага. Дорогі друзі, у нас волонтерський центр. Плануємо поїздку. Автомобіль величезного вантажу до п'яти тонн. Знову їде фура. Е, Планується орієнтовно після свят Пасхи. Але п'ять тонн нам треба підготувати. Відповідно, закликаємо всіх долучитись, приєднатись, заспонсорувати. Телефон для зв'язку на волонтерському центрі мій написаний конкретно е, для уточнень. Е, Потреби. Все потрібно. Закрутки, домашня консервація, сало, смалець. Якщо є можливість, м'ясні продукти ближче до від'їзду. Е, будь ласка, обов'язково ще зверніть увагу на те, що хлопці потребують багато предметів гігієни потрібно. Мило, сухий душ, вологі серветки. Зараз велика потреба у шкарпетках літніх, нижня білизна, труси, футболки. Але дуже прошу нести нові речі. Краще одну нову, чим секонд. Спалені дерева. Треба додати і чорне, бо вугілля море. Земля чорна, вугілля, дерева впалені, треба додати ще й чорний колір. Тому робимо різні сітки і відправляємо різні. На передовій позиції, там, де хлопці ходять в розвідку саперам, снайперам, дуже велика потреба у продуктах швидкого харчування. Енергетичні батончики, легкі розчинні супи, мівіна, картопелька пюре, що заливається кип'яточком. Будь ласка, це теж велика потреба. Звертайтесь за уточненнями, завжди раді, завжди на зв'язку. Прошу ще долучатись до плетення сіток. З, починаючи з цієї неділі, плетення сіток з дванадцятої години біля волонтерського центру щонеділі. Велика потреба, змінюється ландшафт, міняються кольори. Спайнбол ми купуємо, максимально можливі кольори, міксуємо і в'яжемо. Прошу, закликаю ще не проходити мимо всіх оголошень волонтерського центру.
Будь ласка, донатьте на волонтерський рахунок. За ці кошти нами, при, при, нами придбано, я здам окремий звіт, придбано стропи, придбано спайнтбол, приблан, прибра, е, придбали горішки, е, сухоф, е, сухофрукти, чор, чорнослив, родзинка, курага, мак, насіння льону, насіння кунжуту, какао, енергетичні батончики дуже е, якісні, і ми їх зробимо, було би з чого.
Кунжут.
Дорогі друзі, сітка є, підготовлені, нарізані вже е, шнурочки. Прошу приходити на в'язання сіток. Неділя з дванадцяти біля волонтерського центру.